Вітаю вас, друзі! Сьогодні приготую смачну курочку. Для маринаду мені потрібно сік половини апельсина, олія без запаху, сіль, сушений чесник, куркума, коріандр та суміш перців. Все ретельно перемішую, натираю цією сумішшю курочку. Залишаю для маринування приблизно на 2-3 години. Розкладаю курочку на деко, застелене пергаментним папером, та відправляю у розігріту до 200 градусів духовку приблизно на 1 годину. Ось і все. Смачного!